Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні я читатиму книгу Оксани Забужко «Найдовша подорож». Трішки прочитаю про книгу, і також у майбутніх випусках я хочу прочитати Хвильового «Останній день». Очікуйте на відео теж, яке скоро буде. Я вже частину цієї книги прочитав, трішки прочитаю про саму книгу. Індивідуальна впевненість у собі під час війни, актуальний та історичний аналіз і водночас гнівне, але завжди точне звернення до всіх тих на Заході, хто досі ухиляється від убивчих наслідків власної сліпоти. Забужко озирається назад зі знаннями справи, але також зі гнівом. Вона пише про Третю світову війну не як про питання, як Курков, і не метафорично, як Жадан. Вона буквально має це на увазі. Це історична логіка, третій акт. Для Забужко ця війна і Друга світова війна знаходяться недалеко одна від одної, як Київ і Варшава. Для неї, Оксани Забужко, саме література і тільки література здатна описати цезуру, яка означає переломний момент для колективної психіки. Що ж, почнімо читати. Я вже частину книги прочитав, про яку Оксана Забужко пише. Спочатку тут йде за розділами. Так. Ось, зміст. Спочатку йде про силу історичної правоти, передмова до латинського видання, далі данина Грузії, передмова до грузинського видання. І починається найдовша подорож. Замість передмови жінка з валізкою. Історія перша 30-літня, Майдан 2014-го та програний Бліцкріг. З історії холодної війни, яка ніколи не припинялась, чудо над Дніпром. Історія друга, 300-літня в передчутті завершення, слово подяки. Що ж, я продовжу далі читати цю книгу. Так. Ось тут. Єдине, що ми всі в Києві знали, напевно, це те, що Росія від початку брала вельми дієву частину у цьому безумстві тої зими, з її ескалацією терору від бозна звідки навезених у місто кримінальних груп і аж до кривавого сафарі на Майдані 20.02.2014 року.
Питання, чому Путін настільки вибирає для розправ з Україною саме лютий, запишу психологом, але припускаю, що тут не без реконструкторської любові до історичних дат. Лютий 1918 року в історію Києва увійшов як перший більшовицький терор, так званий Муравйовський, коли за 3 тижні більшовицької окупації під гаслом «Бий буржуїв і українців» ЧК розстріляла понад 5 тисяч мирних громадян у тому самому Маріїнському парку, де під час Майдану отаборився Беркут. Тож поширена в мережі взимку 2014-го новина, ніби під Києвом будується для активістів Майдану цирк буржуїв і українців. 21 століття, концтабір на кількадесят тисяч душ. Звучала хоч і фантастично, проте цілком собі зловісно, і взагалі весь той місяць іще до розстрілу Небесної Сотні отримав у колах істориків назву «Другий Муравйовський терор». Усі знали, що росіяни були в місті, і військовики були, і парамілітарії, дарма що старанно масковані, заховати їх серед старшої краси Майданівського моря було неможливо. Дуже вже різко вони контрастували із загальною атмосферою братерства і взаємопідтримки, як чорні фігурки в контрованому світлі, дивні мовчазні міліціонери біля обмінника в українській формі, але явно незнайомі з українськими грішми, дивні майданівці зі злокуватими очима й російською вимовою, які, коли їх ловлено на спробах провокацій, не вміли відповісти, де знаходяться українські міста, звідки були буцімто прибули з Росії в кінці січня до Києво-Печерської лаври низкою автобусів найдавніші в світі паломники, голомозі однакової військової виправки молоді мужчини з однаковими наплічниками за спиною, котрі зникли десь чи то в середньовічних печерах, чи то в гуртожитках Української православної церкви Московського патріарху. Але саме назавтра після їхньої появи пролилась на Майдані перша кров із-за шеренги спецвійськ, що охороняли урядовий квартал, по мітингарях стали стріляти бойовими, і стало ясно, що на кону питання не просто євроінтеграцію, а життя і смерти для цілої країни. Що з нас роблять? Роблять білорусів покірну Московії КГБшну диктатуру. І опиратися треба таки до останнього, будь-що буде, не дати розігнати Майдан. І ми й не дали, палили шини, одганяючи Беркут вогнем од барикад, і не розбігалися, і не впали в паніку, коли з дахів довколишніх будівель Майдан стали розстрілювати методично, вихоплюючи з юрби по жертві що кілька хвилин. Тепер я думаю, що нас просто було забагато. Російська технологія зачистки, апробована раніше в Сирії і Чечні, не була розрахована на такий здвиг народу в центр п'ятимільйонного міста. Навіть танки втонули б у такому морі, правда, тоді танків у них із собою ще не було. Але тепер, через 8 років, коли вони вже не криючись кинули проти нас усю свою техніку, танки, як виявилось, можуть зупинитись, коли назустріч їм навіть сонне прикордонне містечко, несподівано оживши, посуне звідусіль навперейми сотнями й сотнями рішучих людських постатей. Танки їдуть заднім ходом, каже чоловічий голос за кадром знятого на телефон відео з лютого 2022 року. Корюківська громада не пустила їх у місто Корюківку. І я щоразу від цього відео плачу, бо щоразу наново впізнаю цю інтонацію дорослого чоловіка, який голіруч іде рятувати чиєсь життя, не вважаючи на власне. Вперше я почула її тоді, на Київському Майдані, в день розстрілу Небесної Сотні. Але перевага наша на Майдані була не тільки в численності. Ми виграли не самою лиш масою. А втім то й річ, коли з громади стає великий чоловік. Це означає велич не тільки кількісну, і такий чоловік від масштабної до колективного суб'єкта історії, й описаний у статті 5 Конституції України, просто не вміщується приціл снайперської гвинтівки, ані танка, ані РСЗВ, ні в прямому, ні в переносному сенсі.
Для зловмисників він завжди буде невидимий, а отже й недосяжний тим, що непередбачений. Простіше сказавши, зло не бачить добра і тому не може його прицільно знищити. Раз у раз трапляє в молоко. Ті, хто планує підкорення чужих країн і вбивства невинних, завжди діють за методом психологічної проєкції, покладаючись на ті мотиви в противникові, котрі близькі і зрозумілі їм самим. Корисливість, жадібність, заздрість, хіть, честолюбство, на диво інструкції КГБ СРСР, на якого гачка ловили жертву при вербовці, не сильно відрізняються від катехітичного переліку людських гріхів, але виявляються начисто безпорадним, просто таки осліплими, коли стикаються з зовсім іншою частиною цілісного мотиваційного спектра – емпатією, солідарністю, взаємоповагою, взаємодопомогою, самопосвятою, всіма тими почуттями, без яких і із безликої людини, маси, ніколи не виплавиться громада, чи політично корективніше висловлюючись, не народиться громадянське суспільство. В усіх кремлівських спецопераціях цього століття, спрямованих на ліквідацію України, ми вигравали тому, що ця найвища сила спільнота об'єднала діяльною любов'ю. В репертуарі нововідреставрованої імперії спецслужб просто не значилась. Там не вірили в її існування, це куди серйозніше, ніж невіра Путіна в існування України. І саме тому ми в Україні і звемо цю війну війною світів. В егоїзм у всіх вимірах, а вже ж, вірили беззастережно, на егоїзмі бо стояло не тільки суспільство капіталістичної конкуренції, якому Москва мірила дорівнюючись, а й значно ближчий та звичайніший їй історичний досвід ГУЛАГ із його девізом «Умри ти сьогодні, щоб я завтра». І саме таку Росію ФСБ від 1993-го послідовно і, на жаль, успішно й будувала, а от колективізм Та ще альтруїстичний такий, що не накидається згори вниз по вертикалі влади. Термін впроваджений у політичний узус РФ одразу й по розпаді СРСР, а твориться знизу самочинно. І от хоч би й люди, котрі збираються на протест і організовуються на ньому самі, без команди згори, без контролю й плати, це залишилося для московських так званих політехнологів, котрі від початку 2000-х орудували в Україні на всіх виборах, як у себе вдома, незамінно в сліпій зоні, як інфрачервоне випромінювання у російській свідомості маса. Юрба прописана тільки й виключно як негативна, руйнівнича сила. Раз протестує сама без нагляду поліції й десяцьких, значить, має трощити вітрини, палити автомобілі й тягти з крамниць оберемки награбованого, більш-менш так, як поводяться нині в супермаркетах окупованих українських сіл російська солдатня, втім і російські цивільні поводилися так само, наприклад, у Талліні в квітні 2007 року, в так звану «бронзову ніч», коли російська машина Естонії вирішила протестувати проти релокації пам'ятника радянському солдатові. І потім до ранку громила крамниці, особливо горілчані. Тут не місце вганятись в історію, розміркувати над тим, чому в Росії ніколи не складалось третього стану вільних громадян, тоді як Україна боронила самоврядування своїх міст, навіть бувши в складі Російської імперії до 19 століття включно, коли російський імператор Павло І підтвердив Києву відібране було Катериною II Магдебурзьке право, кияни 3 дні святкували феєрверками і в 1802 році спорудили на честь цієї події пам'ятну колону, либонь, щоб наступники не відібрали дарованого назад. І чому відтак і буржуазна революція в Росії не вдалася ні в лютому 1917-го, ні в серпні 1991-го, а вдавалась там, коли доходило до людських заворушень, винятково повстання міської шуї з підпалами, з програмами горілчаних крамниць. Цей відступ потрібен мені єдино, щоб пояснити, за що ми тут в Україні боролися, вмирали й мерзли на майданах задовго до того, як Путін, втративши з нами за 20 літ усякий терпець, здер маску й відверто заволав голосом Гітлера з 1 вересня 1939 року за людяність проти занелюднення, Найстисліша формула. А вже свобода, демократія та вірність власній європейській тожсамості або ж понад тисячолітній незалежності України до європейського культурного кола входять сюди підрубниками, і до жодної з них зосібна Майдан не зводиться, самі того не тямивши, ба навіть не помітивши тих пасток, які було для нас наставлено. Ми всім народом, тою громадою, котра великий чоловік, збили їх навесні 2014-го так легко, як слон збив би, ідучи через хащі, сільця на кролики. Тут знову особистий спогад, то був, мабуть, п'ятий чи шостий день по втечі Януковича з причетними. Київ ледь притрушений свіжим сніжком, мов із милосердя природи над його ранами, над згарищем будинку профспілок та опалими свічками на асфальті, де 20 лютого стояли калюжі крови. Ще перебував у глибокому потрясінні, він десь до літа 2014 року перебував у потрясінні на брязк упалої виделки, враз ціпенів цілий ресторан, і в інших містах киян упізнавали по-іншому, як тихо ми розмовляли. Ось, значить, як буває, коли ціле місто впадає в жалобу. Тупо відзначала я, коли в ньому розстрілюють, як у тирі, сотню молодих, осіяних повнолітніх життя й любови людей. Сам погляд на фотографії, яких викликає гостре почуття особистої втрати, які обличчя я хочу жити з цими людьми в одній країні. Місто було охоплене шоком і скорботою, стихле й напівпорожнє, і неймовірно уважне й делікатне до кожного, як то буває в родині після похорону. На дорогах водії наввипередки одне одному поступались, не знаючи, як іще виказати ближньому свою зичливість. На вулицях і в громадському транспорті люди теж ледь не розкланювались собі навзаєм, і якби хтось раптом розплакався перед вулиці, то ціла вулиця з певністю збіглась біля нього пригорнути. І от я їхала в таксі крізь цей напівпорожній чорно-білий, як у німому кіно, притрушений сніжком Київ, і вгледіла на порожній дорозі автівку, яку відай занесло на слизькому, вона стояла боком, уткнувшися в бордюр, і нікого в ній не було. Мабуть, водій поставив на ручник і пішов шукати помочі. І тут озвався таксист, що мене віз, і розбудив мене з мого п'ятиденного від самого дня розстрілів нерозмноженого заціпеніння.
А гайців то в мене нема, то й немає, задумливо зронив він. Як то немає, вразилась я. А ті, що регулюють рух на роздоріжжях, бо світлофори нотабне по цілому середмістю було вимкнено. Це ж хто такі? А, невідомо, з готовністю підхопив таксист. Видно, тема не жартом його турбувала, вони ж документів не показують, спиняють, кажуть, самооборона Майдану, а як ти його перевіриш, хто він такий, коли в нього зброя, а гайців нема, і ментів нема, нікого нема. Оце відколи Янукович утік. Вважайте, нікого влади в місті нема. Добре, хоч парламент працює. Господи, ляснула я себе по лобі, то он чого російське радіо вже п'ятий день репертує, ніби в Києві погроми. Не сумніваюсь, що в Москві справді в це вірили, ніби варт тільки з міста прибирали поліцію, як громадяни зараз же, мов зеки, без конвою ринуть грабувати горілчані магазини й покинути й навстіж. Заходь, бери, що хочеш. 136-й гектаровий Януковичів маєток, особливо якщо для заохотити підпустити їм кілька провокативних груп, котрі покажуть, як це робиться. Що такі групи в місті, об'єднаному спільним горем, будуть зараз же нейтралізовані на місці стіною суспільного осуду. Саме так програла в ті дні свою політичну кар'єру Юлія Тимошенко, вхопившись на Майдан одразу ж і по панахиді за загиблими говорити про своє майбутнє президентство й була освистана на брак емпатії достоту як персонаж «Мертвої зони» Стівена Кінга. Ба більше, це місто, об'єднане спільним горем, здатне само підтримувати на своїх вулицях ідеальний порядок. Як поліції не снилось. Такого московські сценаристи української кризи не припускали навіть гіпотетично, бо не уявляли, що розстріл сотні звичайних випадкових нікому поза своїми малими громадками невідомих людей може бути сприйнятий країною як спільне горе. Дякую за перегляд. Якщо хочеш переглянути відео, зможеш зробити за посиланням нижче. Підписуйся на канал та став уподобайки. Дякую за перегляд.